Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогодні в гіпермаркеті за вигідною ціною ми придбали такі дві чудові, красиві норвежські форелі і обов'язково посмажимо класний смачний шашлик на мангалі. Тому, як завжди, буде цікаво і смачно, дивіться до кінця, а я починаю. Поїхали! Нам необхідно рибу розділити на порційні шматки. З самого початку відрізаємо плавники. Тепер відрізаю голову, з неї ми зваримо смачну уху. Наступним відрізаю хвіст, він також піде на уху. Ну і тепер нарізаю рибу на порційні стейки. Товщина кожного стейка в мене приблизно десь півтора сантиметри. І так, друзі, що ми маємо в результаті? З двох риб вагою кожна два кілограми ми маємо двадцять красивих стейків товщиною приблизно півтора сантиметри. Ну і великий суповий набір для юшки рибної. А для маринаду ми сьогодні візьмемо лимони та апельсин. Нам необхідно вичавити з них сік. Розрізаю навпіл. Тепер лимончик. І вичавлюємо сік. Наступним вичавлюю апельсин. І в цей апельсиново-лимонний фреш додаємо приблизно сто мілілітрів соєвого соусу і пару столових ложок оливкової олії. Гарно все між собою з'єднуємо і починаємо маринувати рибу. Нам необхідно її посолити. Солі даю не жалкуючи, тому що рибка її любить. Ну і тепер щедро змащуємо маринадом нашу рибу. Можна, звісно, маринад вилити просто в нашу ємність, але його не так багато і він повністю не покриє всю рибку, тому ми її так кісточкою кондитерською змащуємо. Ну і в самому кінці закриваємо контейнер з рибою кришкою, розпалюємо вогонь, поки вогнище буде пригорати, вона гарно промаринується і будемо смажити. Ну що, вогнище перегоріло, риба замаринувалась, я озброївся решітками, зараз закладаю туди рибку і смажимо. Так.
Ну що, тепер йдемо смажити. Процес пішов. Рибка смажиться буквально хвилинку і вже зараз я її перевертаю. Друзі, якщо хтось не знає, як зберегти шматочки червоної риби цілими, коли смажите на решітці, просто час від часу беріть і трішки ось таким чином привідкривайте решіточку під час смаження. І все, вона після цього не буде прилипати до решітки. Ну що, друзі, риба смажилась приблизно хвилин десять, можливо тринадцять. Вона повністю готова, викладаю її на тарілку. Подивіться на ці шматочки, які вони красиві. Друзі, можемо зробити наступні висновки. Рибка готова, дуже ароматна. Тому якщо знаходите за класною акційною ціною таку чудову рибу в магазинах, обов'язково купуйте. Тому що в результаті можна сказати на сьогоднішній день, що це фактично делікатес. Виходить дуже смачно, ароматно. Ось така величезна тарілка такої класної смачнючої риби у нас вийшла. Друзі, тому, як завжди, готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний YouTube. До нових смачних зустрічей. Па-па!